Багатство гарантує щастя та безпеку, не залишаючи місця для турбот чи страху. Проте Біблія дає зовсім інший погляд на прагнення до багатства. У першому посланні до Тимофія, розділ 6, вірш 10, сказано: «Бо корінь усього лиха є грошолюбство, деякі, порвавшись до нього, від віри відхилилися і самі себе прошили болями численними». Цей вірш нагадує нам, що гонитва за грошима може віддалити нас від віри та спричинити багато страждань. Почніть свій день із ноткою божественної іронії. Підписуйтеся на Святі Протиріччя і отримуйте надихаючу думку менш ніж за хвилину в кожному епізоді, щоб зробити свій ранок яскравішим, ніж чашка кави.